Дай Боже щастя, міцного здоров'ячка вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати, як я готую пшеничний хліб у хлібопічці. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, ось така чаша. У чаші є лопатка для замішування. Сьогодні у мене пшеничний хлібчик на молоці. За цим рецептом можна готувати хліб на воді або на сироватці. Сьогодні молочко. Так, тепер по порядку. У чашу даю олію. Я заміряю столовою ложкою. Можна заміряти мірними ложечками, які йдуть в комплекті до хлібопічки. Олію беру рафіновану, без запаху. Сіль. Молочко. У нас на дворі дощик, отак зі світлом буде краще. Тепер пшеничне борошно. Обов'язково його просіваю. Так, якщо по рецептурі 300 мл молока, 2 столові ложки олії, 2 чайні ложки солі, рівненькі, без верха, 400 грам пшеничного борошна, 2 повні чайні ложки сухих дріжджів і 2 повні чайні ложки цукру. У миску до борошна додаю дріжджі. І цукор. Вимішую. Можна висипати все в чашу хлібопічки, і вона буде вимішувати, але я стараюся сухі продукти вимішати в мисці, щоб і дріжджі, і цукор гарно розподілилися по всьому борошну. А тепер оце все пересипаю в чашу хлібопічки.
Ось так. Чашу ставимо в хлібопічку. Провертаємо, щоб вона тут гарно закріпилася. Випікаю на першій програмі. Програма називається «Класичний хліб». Тривалість роботи цієї програми 3 години. Хлібопічка зараз почне прогріватися, продукти вона буде сама прогрівати, замішує вона також сама, ну і відповідно сама випікає. Так, от подивіться, як тут все відбувається зараз, поки ще продукти не прогріті. Все. Більше я хлібопічку не відкриваю. Так, почала хлібопічка замішувати тісто. О, так краще буде видно. Ще 2 години має працювати хлібопічка. Тісто зараз відпочиває. Залишається трошечки більше години. Давайте заглянемо сюди в хлібопічку. Тісто почало гарно підійматися. Видно, що лопатка його ще раз перемішувала. Бачите, от воно прим'яте трішечки з одного боку. Зараз воно гарно підіймається. І давайте ще раз детальніше подивимося програму. Скоринку я не міняла, я залишила середню, така, як і закладена в цій програмі. Вага хліба 750 грам, також не міняла, тому що продукти саме для цього, для цієї ваги, для цього рецепту. І так само, бачите, зараз відбувається ферментація. 20 хвилин до завершення роботи програми. Бачите, йде зараз випікання. Випікання. Так, давайте подивимося. О, тепер добре видно. Хлібчик випікається, пахне. Як тут все зараз смачно пахне. Все.
Так, акуратненько, акуратненько, бо пара йде. Ой, гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Так, зараз. Оце марка моєї хлібопічки. Так, хлібчик готовий, можна його виймати з хлібопічки. Так, зараз акуратненько. Гляньте, яка краса. Так, зараз гачечком обережно вийму лопатку. Ось вона. Вона гаряча, тому акуратно на бік її. Так, ось такий хлібчик у мене. О! Так, тепер добре видно. О, подивіться, яка краса. Гляньте, бачите? Пшеничний хлібчик на молоці. Хлібчик я ставлю на решітку. Ви знаєте, ставила на піднос, мокріє, просто хлібчик ще гарячий, він парує і мокріє нижня частина. Тому я його ставлю на ось таку решіточку і накриваю рушничком. Чаша охолоне, я витираю, я її ніколи не мию, я витираю її паперовими рушниками. І все, дуже зручно. Так, хлібчик мій остиг. Зараз розріжемо. Ось, подивіться, який хлібчик. Бачите? Хлібчик дуже м'ягенький, дуже гарно нарізається. Смачненький домашній хліб.
Так, добре. Хлібопічка трішки відпочила. І зараз я заклала знову продукти. Зараз вона замішує і випікатиме житньо-пшеничний хліб. Сьогодні я приготувала житньо-пшеничний хліб з медом і так само білий пшеничний хліб на молоці. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам, хай на ваших столах завжди буде хліб і до хліба.